Погляньте на ці кадри. Переповнені пляжі, сонячні узбережжя, у повітрі аж відчувається запах моря та пахлави медової. Так, це український Крим. Щоправда, до анексії Росією. 18 березня 2014 року доля півострова змінилася. Сьогодні курортні міста мають такий вигляд. Ви дивитеся РБК-Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Погляньмо, яким був Крим до анексії та яким став після вторгнення російської навали. Захоплення Кримського півострова армією РФ розпочалося 20 лютого 2014 року. Після втечі від влади Віктора Януковича в Криму розпочалися антиукраїнські виступи. 23 лютого в Севастополі відбувся 20-тисячний мітинг, на якому ухвалили рішення не перераховувати у Київ податки, а міським головою проголосили громадянина Росії Олексія Чалого. Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явилися блокпости та російські БТРи. 25 лютого перед кримським парламентом заїжджі та місцеві сепаратисти провели акції. Проукраїнські сили також зібрали численний мітинг, який відтермінував засідання кримського парламенту. На ньому якраз планували розглянути питання щодо політичного майбутнього Автономної Республіки Крим. У відповідь в ніч на 27 лютого парламент та уряд Криму захопили російські спецпризначенці без розпізнавальних знаків і вивісили прапори РФ. У захоплену будівлю парламенту окупанти зігнали частину депутатів і примусили ухвалити рішення про призначення референдуму щодо статусу Криму. Того ж дня було зупинено поромну переправу в Керчі та аеропорт Бельбек у Севастополі. Але сьогодні він має ось такий вигляд. Упс, а що трапилося? Майже одночасно розпочалося блокування так званими зеленими чоловічками українських військових частин, кораблів і об'єктів на півострові. Результати референдуму, безумовно, були сфальсифікованими. Він нібито зібрав понад мільйон заповнених бюлетенів, з яких 96% наче засвідчили вибір за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Ерефії. Існують різні думки про те, чи могла Україна оперативно завадити анексії, проте залишимо це питання більш кваліфікованим експертам. Усі, кому пощастило побувати в Криму, можуть підтвердити, що там справді неймовірна природа. З усіх українських червонокнижних видів на півострові росте близько 40% видів рослин і 60% видів тварин. Ба більше, 44 види рослин і 19 видів тварин існують лише у Криму і більше ніде у світі. Однак діяльність окупантів призводить до занепаду природної спадщини, каже еколог Наталія Козбур. Чи не найбільш негативний вплив має будівництво Керченського мосту?
Можливо, найбільший руйнівний вплив на дику природу Криму спричинило будівництво Керченського мосту і траси Таврида. Щоб оминути проведення екологічної експертизи, Росія навіть змінила своє законодавство. Ну, тобто, верніше, вона впровадила нове законодавство, щоб не проводити цю експертизу.
От, і тепер міст спричиняє забруднення моря через транспорт, який там рухається, от, створює загрозу порушення екологічного балансу Азовського моря. Ну, там відбуваються незворотні зміни гідрогеологічних процесів, там, ну, до яких належать коливання рівня води, її нагрівання і охолодження, змінюється динаміка течії і рівень солоності. От. А унікальна флора і фауна Азовського моря, вона дуже чутлива до найменших змін середовища, і вона через це опинилася під загрозою поступового знищення. Це, зокрема, два червонокнижні види дельфінів, кілька видів риб, крабів і птахів, що мігрують через Керченську протоку.
Інша проблема для флори та фауни півострова – це непритаманна мілітаризація. Окупанти розміщують військові бази та склади, проводять навчання на заповідних територіях.
Це загрожує повним знищенням рідкісних для України видів птахів і єдиній у світі популяції тюльпана Геснера. Ну, я бачила фотографії, чесно кажучи, цих полів, це ціле поле, ну, цілі гектари тюльпанів там були насаджені.
Після проведення випробувань зброї землі заповідників стали непридатними для вирощування рослин чи розведення тварин. Наразі неможливо встановити точну площу всіх полігонів, однак відомо, що лише полігони Опук та Чауда мають загальну площу понад 55 тисяч гектарів. Російська диктатура трактує анексію півострова як повернення Криму додому, але, вочевидь, він не був дуже очікуваним гостем, адже чи не відразу в містах і селах розпочалася гуманітарна катастрофа. Основним джерелом постачання води на момент початку окупації був Північно-Кримський канал, який Україна перекрила після анексії. Звісно, що росіянцям не потрібна українська вода, адже вони самі все можуть. Тут замість висновків наведу прості цифри. У 2014 році порівняно з періодом до окупації споживання води скоротилося в 5 разів. Втрати через просочування, випаровування та відбір становлять до 16 мільйонів метрів кубічних. Зі 140 тисяч гектарів зрошуваних угідь у Криму у 2014 році залишилося в експлуатації 17 тисяч, через рік 13 400. Хтось може сказати, що за цей час усе, напевно, налагодили, а я вам скажу – ні. У жовтні 23-го року, через кілька місяців після підриву Росією Каховської ГЕС, у Криму знову заговорили про нестачу води. Зокрема, у матеріалі «Радіо Свобода» йдеться про таке.
В аннексированном Крыму заметно снизился уровень воды в водохранилищах. В сентябре из резервуаров потратили около 16 миллионов кубометров воды, тогда как поступило в них чуть более 2,5 миллионов кубометров, говорится в отчете местного гидрометцентра. Дефицит вызван отсутствием дождей на полуострове. В бассейнах большинства крымских рек выпало от 2 до 39% от нормы осадков. Из-за этого некоторые реки частично пересохли, а в некоторых, например, в низовьях Бельбека, самой полноводной реки Крыма, зафиксирована стоячая вода.
Росія завжди легко ув'язнює представників інших націй, якщо ті раптом не згодні з режимом, і це на фоні заяв про дружбу народів. Так відбувається протягом майже 10 років анексії Криму. У громадській організації «КримСОС» нам повідомили, що наразі правозахисники говорять про майже 200 жертв політично вмотивованих переслідувань. Процес визволення чи обмінів доволі складний, оскільки кримських політв'язнів вважають цивільними заручниками. Саме це ускладнює перемовини.
За 10 років в процесі обмінів з РФ вдалося звільнити лише 8 кримських політв'язнів. Серед них Геннадій Афанасьєв, Ахтем Чийгоз, Ільмі Умеров, Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Євген Панов, Володимир Балух та Едем Бекіров. Заступників голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова вдалося звільнити в 2017 році завдяки посередництву Реджепа Таїпа Ердогана.
З 2014 року ще 193 громадяни України перебувають у місцях несвободи в рамках політично вмотивованого кримінального переслідування в Криму. Політв'язні перебувають у СІЗО на півострові чи в колоніях біля РФ. Від початку повномасштабного вторгнення наші збройні сили в цілому пустили на дно ряд великих суден, катерів і навіть підводний човен РФ. Першою ціллю ВМС України стала Москва. Наразі йдеться про крейсер, але й до справжньої ще небагато залишилося. 24 лютого 2022 року крейсер атакував український гарнізон на острові Зміїний і пропонував військовим здатися. Саме тоді прозвучала блискавична відповідь.
Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Русский военный корабль, иди на.
А вже 13 квітня 2022 року Москва.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.
Великий десантний корабель «Саратов» брав участь в анексії Криму у 2014 році. 21 березня 2022 року судно прибуло до Бердянська для вивантаження техніку й десанту. За 3 дні, 24 березня, українські військові знищили корабель. До росіян завжди доходить довго, тому цю втрату вони визнали лише через рік. З останнього варто також додати про Цезаря Кунікова, який точно не скоро з'явиться у флоті РФ. 14 лютого 2024 року стало відомо, що ЗСУ спільно з ГУР знищили корабель окупантів за допомогою морських дронів. І це далеко не все, що втратила РФ, розпочавши війну проти України. Станом на 6 лютого ЗСУ вивели з ладу 30% кораблів Чорноморського флоту Росії. А про те, як часто в Криму стається бавовна, годі й говорити. Тож усім росіянам, яким не хочеться уїжджати із Крима, варто повертатися у своє болото. Хоча наші ЗСУ вас і там дістануть.